Чоловічий одяг Primark, худі, розміру йдуть S, M, L. Худі йдуть утеплені, простенькі. Світшотики також йдуть в розмірі S, M, L. Джинси котон розміру 34, тепленькі спортивні штанішки розміру ML, рубашечка котон розміру S, також така класна розміру S, розмір S, світшотик, це йдуть регланчики, регланчики йдуть розміру M, S, такі на гудзичках, MS, XL, світшотик розміру L, класична кофточка розміру S, L, така йде для футболу розміру L.